Рятувальники застерігають людей про небезпеку в літній період. Понад 2050 пожеж вогнеборці Прикарпаття ліквідували з початку року. На Прикарпатті відбулись спеціальні навчання з порятунку на воді під егідою канадської некомерційної організації Firefight Aid Ukraine. Понад 2050 пожеж вогнеборці Прикарпаття ліквідували з початку року на території області. Аналізуючи статистичні дані, можемо казати, що до більшості займань призводить людська необережність та недотримання правил пожежної безпеки. Протягом тижня рятувальники ліквідували дві масштабні пожежі в Надвірнянському районі.
10 червня о 3:25 на лінію 101 надійшло повідомлення про пожежу двоповерхової будівлі в селі Яблуниця Поляницької територіальної громади Надвірнянського району. Прибувши до місця виклику, рятувальники оперативно ліквідували пожежу площею 150 метрів квадратних, також не допустили поширення вогню на будинки, які знаходилися в безпосередній близькості до місця пожежі. До ліквідації даної пожежі було залучено 20 рятувальників та 4 одиниці техніки. На щастя, постраждалих немає, причину встановлюють фахівці.
Наступного дня, 11 червня, близько 12 години на лінію 101 надійшло повідомлення про пожежу житлового будинку у селі Добротів Надвірнянського району. Прибувши на місце виклику, рятувальники оперативно ліквідували загоряння покрівлі та перекриття житлового будинку площею 90 метрів квадратних. Головне управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій в Івано-Франківській області радить дотримуватись правил пожежної безпеки. Увечері 8 червня в Івано-Франківській області різко погіршились погодні умови. У кількох районах області вирували сильні пориви вітру, що спричинили падіння дерев, пошкодження покрівель та автомобілів.
Підрозділами Головного управління ДСНС України в області спільно з комунальною установою Івано-Франківська міська аварійно-рятувальна служба проводилися роботи щодо ліквідації наслідків негоди.
Зокрема, проведено розрізання повалених дерев на проїжджих частинах доріг, а також обгороджено небезпечні ділянки територій. Загалом було прибрано 15 дерев у таких населених пунктах. В Івано-Франківському районі це у місті Рогатин, у селі Вербилівці, в селі Тенетники, а також Тустань, Насташине та Підкамінь. У Калуському районі в селі Студінка, місті Калуш. Також у місті Івано-Франківськ поступило повідомлення про те, що частково пошкоджено крівлю одного багатоквартирного житлового будинку, зокрема відірвано підсофітку, а також пошкоджено кузов одного легкового автомобіля. До проведення аварійно-відновлювальних робіт було залучено 20 осіб та 5 одиниць техніки, з них від Головного управління ДСНС в області 16 рятувальників та 4 одиниці техніки. На щастя, внаслідок негоди обійшлося без постраждалих та загиблих. Рятувальники Прикарпаття нагадують, у випадку погіршення погодних умов уникайте перебування поблизу дерев, рекламних конструкцій, ліній електропередач, не залишайте поруч з ними транспортні засоби.
При виникненні пожежі чи іншої надзвичайної ситуації негайно викликайте рятувальників за номером телефону 101, адже кожна хвилина у цій ситуації має вирішальне значення.
Діти, такі діти, як тільки літо, хочуть розводити багаття в лісі, бігти крізь вогонь та підпалювати листя, траву та сміття. Переконайтеся, що діти знають правила безпечної поведінки з вогнем та номер служби порятунку 101.
Впродовж 2 тижнів на Івано-Франківщині тривали спеціалізовані навчання з рятування на воді за участі інструкторів канадської некомерційної організації Firefight Aid Ukraine. Захід проходив у межах міжнародного співробітництва, передбаченого меморандумами, укладеними між Івано-Франківською обласною державною адміністрацією та урядом провінції Альберта, Канада, а також між Головним управлінням ДСНС України в Івано-Франківській області та організацією Firefight Aid Ukraine.
Тут ми проводили курс навчань з рятування на швидкій течії, і ми тренувалися з менш досвідченими та дуже досвідченими рятувальниками для того, як надавати таку допомогу.
Throughout our 6 days of training, we learned that the Ukrainian rescuers here are
За 6 днів наших спільних тренувань ми зрозуміли, що українські рятувальники дуже досвідчені, але потребують більше обладнання. Ми дуже сподіваємося, що після цих перших успішних курсів ми зможемо залучити ще більше грошей, закупити більше обладнання та привезти ще більше досвіду та навичок для рятувальників зі ще більшої кількості областей.
Канадські інструктори відзначили високий професійний рівень українських рятувальників та їхній реальний досвід роботи в екстремальних ситуаціях. Водночас вони підкреслили важливість забезпечення підрозділів сучасним спеціалізованим спорядженням, яке надається в рамках цієї міжнародної підтримки.
Отримали два нових плавзасоби.
І з кожним з них ми працювали індивідуально, тому що нам слід було зрозуміти, як кожен працює, як нам працювати при виникненні надзвичайних ситуацій чи подій на водних об'єктах. Також отримане спорядження, такі як рятувальні кінці, тобто при порятунку людей, які там ну, якби масово, якісь там перекинулась машина, тобто при порятунку при масовому випадку, використовуючи ці рятувальні кінці, ефективно рятували людей також. Також організовували з альпіністським обладнанням, з системами Поліспаст, такі, так ми називаємо їх коробками, та відпрацьовували масові випадки. Це при тому, коли виникне ситуація при раптовому піднятті рівня води в річці, та при тому, коли буде масовий випадок, коли щось там автобус переверне.
Тимчасово виконуючий обов'язки начальника Головного управління ДСНС України в Івано-Франківській області Віталій Федорчук подякував канадській стороні за постійну підтримку, яка має практичну цінність для підвищення безпеки громадян та готовність рятувальників до дій у надзвичайних ситуаціях.
Канада, яка сьогодні допомагає нам в такий важкий час для нашої держави. Хочу подякувати нашим працівникам про те, що вони ефективно здобувають і освоюють ті навики, які їм передають. Так що ці навики також треба втілювати в життя для того, щоб ми могли кваліфіковано надавати допомогу людям оперативно. І та тактична медицина, і рятування людей на воді – це однозначно ті такі складові, які для нашої області на сьогоднішній день є надзвичайно важливі.
Висловлюємо щиру вдячність міжнародним партнерам за системну підтримку та готовність разом розвивати спроможність українських рятувальників на найвищому рівні. 12 червня рятувальники Івано-Франківщини зустрілись з підопічними Івано-Франківського територіального центру соціального обслуговування, щоб застерегти людей похилого віку від небезпек у літній період. Фахівці ДСНС розповіли про пожежі, які виникають в літній період, та про найчастіші причини виникнення загорань у помешканнях громадян та способи їх уникнення. Нагадали правила поводження із газовими та електропобутовими приладами. Особливу увагу людей звернули на дотримання пожежної безпеки на присадибних ділянках. Зокрема, йшлось про безпечне користування електричними приладами, запобігання займанню сухої рослинності, а також обережність під час відпочинку на природі. Окремо фахівці наголосили на небезпеці виявлення вибухонебезпечних предметів, можливих зустрічах з плазунами та правилах безпечної поведінки на воді.
Для того, щоб літо було безпечним, відділення денного перебування організовує зустрічі із працівниками Головного управління Державної служби із надзвичайних ситуацій у Івано-Франківській області. Такі зустрічі є для нас дуже важливими і корисними.
Рятувальники надають людям літнього віку інформацію про те, які небезпеки існують у літній період і як від них уберегтися. Це, зокрема, правила поведінки на водоймах, у лісі, в горах і на дачних ділянках. Також літні люди отримують інформацію про те, як поводитися і куди звертатися у разі укусів комах, отруйних змій, кліщів тощо.
Працівники ДСНС наголошують про необхідність свідомого ставлення до пожежної безпеки, адже дотримання елементарних правил може врятувати життя та майно. Також рятувальники вручили присутнім інформаційні матеріали, розроблені ДСНС України спільно з ЮНІСЕФ Ukraine, а саме всеукраїнську газету «Палаючі новини», де можна ознайомитись з усіма основними правилами про безпечну поведінку в побуті.
Пікнік із друзями – норм двіж. Підпал листя, трави, сміття, лютий крінж. Бачиш масштабне полум'я, не намагайся загасити. Телефонуй 101 і клич дорослих.